Я написала згоду на посмертну трансплантацію органів. І я хочу врятувати комусь життя, я подарую це життя. І це буде дуже круто, що частинка мене буде продовжувати жити тільки вже в іншій людині.
Альона Медведська працює медичною сестрою. Дівчина розповіла, що заяву на посмертну трансплантацію своїх органів написала наприкінці 2022 року.
Так, це було дуже легко. Я з дитинства про це думала, тільки в нас не можна було цього зробити. Мені б дуже хотілося, щоб наші люди до цього дійшли, щоб вони зрозуміли, що після смерті ці органи нам нічим не допоможуть, а якійсь людині воно врятує життя, ми подаруємо це життя.
На початок травня 2023 року 190 жителів області потребують трансплантації органів, каже трансплант-координаторка обласної лікарні Марина Стадник.
Для мене оптимальний варіант, коли людина за життя приймає рішення, чи це для неї прийнятно, чи хотіла би вона бути донором після своєї смерті, чи не хотіла. Людина має право прийняти те рішення, яке вона вважає за потрібним.
Затим, розповідає Марина Стадник, заява вноситься трансплант-координатором в ЄДІСТ – єдину державну інформаційну систему трансплантації, де ця інформація зберігається в закритому доступі.
В тому випадку, якщо людина потрапляє в лікувальний заклад, в реанімацію, якщо у людини буде діагностована смерть мозку, дані про неї як про потенційного донора внесуться в ЄДІСТ, і тільки тоді ЄДІСТ відкриє оцю сторону медалі, оцю вкладочку про те, що людина дала згоду або не згоду за життя.
За словами лікарки, якщо пацієнт не робив заяву на посмертну трансплантацію органів, дозвіл мають дати його рідні.
Коли запускалась трансплантація в Київській обласній лікарні, вони на 10-ту розмову з родичами вони отримали згоду. Тобто, це важко.
Операції з трансплантації органів у Житомирській обласній лікарні проводять з червня 2021 року. На 3 травня 2023 тут здійснили 13 пересадок. 20 березня вперше трансплантували нирки, серце і печінку від посмертного донора.
Саме головне, що наші спеціалісти, наші лікарі в нашому закладі, в нашому відділенні і в Україні можуть надавати цю допомогу.
Закон, який дозволяє пересаджувати органи від померлих донорів, діє в Україні з 2018 року.
Всі ці питання зараз чітко врегульовані, працюють відповідні реєстри, тому певні зловживання, тобто вилучення якихось органів тканин, вони в принципі неможливі. Без врахування тих процедур і законодавчого поля, яке прописано законом.
Леонід Харшан, Сергій Кобилянський, Суспільне новини Житомир.
3 травня розпочалася реєстрація документів на отримання грошей родинам Житомирщини, які втратили одного або двох годувальників внаслідок бойових дій російських військ. Гроші виплачуватиме Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ.
Людина померла від інсульту, умовному, типу, але це не зв'язано з війною, то звичайно ні.
Одна із 100 реєстраційних служб запрацювала в управлінні соціального захисту населення у Житомирі по вулиці Бориса Тена, 16.
Людина померла від інсульту, умовному, типу, але це не зв'язано.
Житомирський район буде приїжджати сюди, я буду реєструвати людей, але якщо людям там проживаючи в місто село Овручі, то вони можуть звертатися, звісно, туди по прописці і по місцю проживання. Для того, щоб я могла реєструвати родину, мені потрібен паспорт, ІПН, свідоцтво про народження всіх дітей, рахунок з банку формату IBAN, свідоцтво про наявність інвалідності, якби я могла підтвердити її, але я не буду вносити ніякі номера їхні. І також документ, що свідоцтво про втрату годувальника. Якщо родина не має банківського рахунку, ця виплата буде перерахована на грошовий переказ з допомогою Укрпошти.
На грошову допомогу можуть претендувати як жителі області, так і переселенці, каже Анастасія Шафрановська.
У нас же є база таких людей, ми можемо їм її доповняти, якщо будуть звертатися такі люди, такі люди також будуть розглядатися.
Проєкт із виплати грошей родинам, які втратили годувальника через війну, в області є пілотним, каже Маргарита Сіранчук, керівниця громадської організації In Touch Ukraine Foundation, виконавчого партнера ЮНІСЕФ в області.
Але ООН теж їх підтримує в тому. Багато питань від реєстратора, оскільки ми зі всієї області, ми збирали інформацію і говорила за військовослужбовців. Але ЮНІСЕФ взагалі прямо не може казати про військовослужбовців.
За її словами, окрім грошей, таким родинам надаватимуть іншу допомогу.
Тобто ми коли приїхали, ми сказали, що у нас є велика кількість. Це не просто кошти, а кошти плюс турбота. Це говорить про те, що з одного боку людям дадуть можливість отримати фінансову підтримку у розмірі 2200 на одного члена домогосподарства на 3 місяці. Тобто це 6600 одразу на одного члена домогосподарства. До 5 осіб сім'ї можуть отримати цю виплату. Надалі оцей працівник, оператор, який буде реєструвати сім'ю, він передає фахівцю цю сім'ю для того, аби зрозуміти більш чітко її проблеми, які потребують доопрацювання, допомоги, можливо, вони потребують якоїсь додаткової закупівлі, можливо, вони ВПО і так далі. І ця особа, уже переймаючи цю фінансову виплату, вона йде далі з цією людиною і надає їй допомогу, можливо, в визначенні пріоритет і закупівлі того, що їм треба. А можливо, їм треба якась психологічна допомога. Взагалі ми говорили за військовослужбовців, але ЮНІСЕФ взагалі прямо не може казати про військовослужбовців.
Ірина Остапчук, Олексій Черко, Суспільне. Новини, Житомир.
Тобто ми коли приїхали, ми сказали,
Ми садимо 9 саджанців дуба звичайного і один саджанець десятим садимо сосну звичайну. І так чередуємо.
Студенти Житомирського Поліського університету посадили ліс разом із лісівниками філії Бердичівського лісового господарства. Ділянку у 40 сотих засадили саджанцями дуба та сосни. Вона буде завершальною у весняній посадковій кампанії, каже інженер з лісових культур Юрій Пилипчук.
Це вже наша остання ділянка завершальна. Ми вже посадили 81 гектар лісових культур. Це квартал 66, виділ 19, площа 0,4 гектара, Богданівське лісництво. Висаджуємо тут дуба звичайного однорічні сіянці і сосну однорічні сіянці.
До цього на цій ділянці зростали вільха та граб. Деревам було понад 80 років. Відповідно до програми лісовідновлення дерева зрізали. З початку року на території Бердичівського лісгоспу висадили 370 тисяч саджанців. За молодим лісом треба постійно доглядати, каже головний лісничий Вадим Юрчук.
В подальшому треба буде доглядати перший рік 5 доглядів: механізований, ручний, це із сапами і сікорами. Доглядати перший рік 5 разів, другий рік 4 рази, третій рік 3 рази. Ну і далі по потребі.
Не вперше садить ліс студент четвертого курсу Тарас Биковський, хлопець родом із Шепетівської громади. В його родині батько, старший брат та дядьки працюють лісівниками. Хлопець каже, що цей дубовий ліс буде вже для нащадків.
Ну, лісники взагалі це така не дуже вдячна професія, тому що ми не бачимо плодів своєї праці.
Ну, звичайно, якщо 100 років проживе.
Дуб от 100 років, да, буде рости, ми посадили. Сумніваюсь, звісно, дай Боже, що хтось доживе до 120 там.
Да.
Дай.
Але це ми будемо нашим майбутнім поколінням його садити.
Це вже діти, да, діти, навіть правнуки, мабуть, будуть. Ну, знаєте, я б сказав би, що зараз, що раніше, ліс треба садити. Без різниці, в які часи, чи вони важкі, чи все добре. Ліс треба відновлювати, це без сумнівів.
Да. Але зараз цей наш час дуже багато лісів і погоріло, і оце йдуть бомбардування, типу ліси горять, то його потрібно відновлювати, щоб ліс завжди ріс.
Зараз студенти факультету лісового господарства та екології вивчають дисципліни лісові культури, що передбачає лісовідновлення. Третьо- та четвертокурсники приїхали сюди на практику, каже викладач Поліського університету Юрій Сірук.
Студенти тут половину мають досвід вже садіння лісових культур, половину, ті, що третій курс, вони садять взагалі ліс вперше. Студентів взагалі цікавило, це зона лісостепу. Ми фактично представники Полісся, у нас трішки інші лісорослинні умови, у нас переважаються такі більш супіщані ґрунти, суглинисті ґрунти. Тут найтяжчий підтип ґрунту, який не типовий для Полісся України. І для студентів було абсолютно незвичайно в таких умовах створювати ліси.
Загалом на ділянці лісу висадили 1900 сіянців, з них 500 сіянців сосни і 1400 дуба звичайного. Тетяна Скоростенська, Аліна Данилко, Суспільне, Новини, Житомир.
Тільки закидаєш і не треба нічого робити. Марічка!
Найменшій Марічці 6 місяців, найстаршому Юрію – 13 років. Їх батьки у грудні 2022 року підірвалися на міні. У Марії та Петра Дубровців залишилося 8 дітей. Опіку над неповнолітніми дітьми взяв брат загиблого, військовий 24-річний Володимир. Тетяна, тітка дітей, каже, що Володимир за весь час ніколи не жалівся і завжди в гарному настрої.
Молодець вообще. Він сказав, я сам, де що не встигає, чи просто хоче, щоб хтось допоміг, то просить. А так сам. Сказав, якщо мені щось треба, я буду просити. То ми так уже. Якщо просить, то ми йдемо, допомагаємо. Він не жалівся, ніколи не жалівся. Ну, він на позитиві, він розуміє, що треба, він себе настроїв, він працює. Його машина, він собі всіх дітей на площадку цю дитячу, то по музичку возить, ну і кого в лікарню.
Володимир розповідає, його день розпочинається о 7 ранку, якщо найменша Марічка не прокинеться раніше. Він готує сніданок та відправляє старших дітей до школи. Намагається, щоб страви були різноманітними. Деякі рецепти бере з інтернету.
Драники, ну, пельмені в основному не люблять таке. Макарони люблять. Червоний борщ. Налисники люблять.
Ну, сьогодні борщ дуже вкусний.
Тітка Тетяна говорить, що діти часто згадують батьків.
Ну, воно є там у пам'яті, знаєте, там мама так робила, тато так робив, ми так хотіли. Ну, навіть до прикладу, що мама не хотіла Марійкою називати Марійкою. Але що всі діти проголосували, що Марійкою, і тато Марійкою, і вони назвали Марійкою.
Соломія ходить в музичну школу. Юра, Петро та Микола люблять ловити рибу в домашньому ставку. Юра говорить, що в основному вони ловлять в'юнів.
І що ви робите з вином?
Сушимо
А у нас у ставку отаких от два штуки, і дівка, і хлопець. Тато бачив, але вони вже були великі, а то вже давно вони ще там більше вже.
Ви знаєте, що вони мені сказали? Вони мені сказали, що хлопці працюють на городі, а дівчата працюють в будинку. А хлопці полять город, це правда?
Ну, малину садять.
Малину садять хлопці?
Да, гной трусять, оце старші.
Ага.
Не такі, як Максим. Максим любить в футбол грати, да, Макс?
Сьогодні родина облаштовує другий поверх та займається заготівлею дров.
Дров.
Хто складає дрова?
Хлопці допомагають.
Тетяна, яка допомагає з маленькою Марічкою, говорить, мати дітей Марія була її близькою подругою.
Я не можу її залишити просто так. Ця дівчинка – це для мене просто душа моя.
Найбільше вона мені нагадує про Марійку.
Володимир каже, що діти діляться своїми секретами, радяться з ним. Вони для нього найголовніше у житті.
Ну невже ніколи не буває важко вам?
Ні.
Я йому не вірю, що він каже, не буває важко. Але він каже, що ні. Хоч я не вірю йому. Діти для нього все. Це життя, цей здобуток, цей успіх, все, буквально все. В його свого, в його нічого немає. В його є діти і турбота про дітей.
Як Володя? Справляється?
Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомирщина.
Я буду різати десь до 6-7 години, але далі пізніше зроблю маленьку перерву. Хочу, так як мені його треба опалювати, я його підпалю. До речі, пропоную всім жителям міста Житомира, житомирянам, гостям міста прийти і підтримати, задонатити на допомогу Збройним силам України, і, зокрема, 95-й бригаді.
Другий день поспіль Іван Халус вирізає бензопилою на старому дереві герб 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Ідея створити дерев'яну скульптуру виникла у військового з позивним «Скульптор», коли він був на передових позиціях.
В розмовах з хлопцями кожен ділився планами на майбутнє, що кожен має зробити. Я сказав, я скульптор. Якщо я виживу після цієї бойні, то я візьму, виріжу пам'ять про хлопців і про бригаду взагалі.
До п'ятниці 5 травня Іван працюватиме над скульптурою. За цей час кожен охочий може долучитися до збору грошей на потреби українських військових. Якщо сума буде достатньою, то придбають тепловізори та квадрокоптери, розповів Іван Халус.
Я би хотів, щоб даний захід не був одиночним. Ну, пройшов і пройшов. У нас є дуже багато міст, і в кожному місті є своя бригада, добровольчий батальйон, яким місто пишається. Вони захищають нашу землю також ціною свого життя. Дуже багато поранених, дуже багато сімей, які постраждали від обстрілів, від усього. Я би хотів, щоб ця ідея не вмерла на місті Житомирі, а передалася естафетою до других міст обласного значення або районного значення. Давайте створювати власні символи.
Тетяна Докач, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.